Я народився в Таджикистані. Я народився не в Україні. І потім 7 років я закінчив і приїхав я в Росію. І в Росії я закінчив школу. Але у віці, по-моєму, 7 років я перший раз потрапив в Україну. Потім я приїжджав в ту Росію, в школу, і мене називали хахол, тому що я переходив на українську мову і в школі автоматично вже українською мовою розмовляв. А я був талановитий хлопчик, я вивчався на баяні на півночі в музичній школі, і мені там знаходили баян. І я на цьому баяні, от мені там співали, ти ж мене підманула про Галю, я вивчив всі ці пісні про Галю в селі. Ми на півночі жили і збиралися, ну, знайомі моїх батьків на свята, і всі співали українських пісень. І тільки я зараз аналізую, думаю, як це на півночі всі приходили знайомі і всі співали українських пісень. Я переїхав в Київ вчитися і вчився в КПІ. Ну, скажімо, на велику сцену я потрапив з українською народною піснею. Значить, там у нас був такий конкурс, називався «Золотий інтеграл». І там самодіяльність студентська, і вони почали там шукати, хто там вміє що. Я кажу, я на баяні нормально. О, ти нам потрібен. Тобто російськомовний КПІ, російськомовний Київ, от, але от українські пісні, вони потрошку впліталися, українська мова через пісню. От в мене з'являлася. І коли вже в кінці КПІ ми створили колектив, я почав експериментувати з українською мовою, і перша пісня, яка з'явилася українською мовою, називається «У клубі рок». І потім пізніше «Танці». Коли ми зіграли танці перший раз, це от таке відчуття, що вибухівку кинули в залу, там просто вибухнула зала. Народ реагував на український рок нереально. А ми, на секундочку, ми перші почали співати рок українську мову. Я російськомовний хлопчик з півночі приїхав, але я почав експериментувати з українським словом, і я на свій подив з'ясував, наскільки українська мова пластична і вона зручна для сучасної пісні. Це було просто неймовірно. Як сталася війна, я зрозумів, що це російськомовний фльор, він просто зникає. Він зникає. І на сьогоднішній день, ну, люди, які вживають російську мову, вони виглядають реально як білі ворони. Скажімо, української мови багато не буває. Це наша панацея, це наша чаша Грааля, це наш ключик для виживання нації. Це дуже-дуже важливо. Це мої друзі, мої соратники, мої однодумці, люди, які розділяють мої цінності. Те, що ми говоримо багато про українську мову, це вимоги часу. Мої мрії, мої думки, щоб ми не піднімали цю тему. Щоб ця тема була точно так же, як у французів, вона очевидна і недоречна. І щоб у нас не було ситуації, як у нас, що ми зберігаємо мої крихти там якоїсь там генетичної пам'яті, щоб ми вибудовували нову якби культурну конструкцію україномовну сьогоднішню. Перспективи хороші, от нам треба зараз оцю всю штуку зберегти, перемогти, безумовно, перемогти і от гідно, гідно от просто от оцей рівень витримати, і тоді все буде класно.
Не питай, чому в мене заплакані очі, чому часто утікаю я в гай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай. І блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай.